Здорово, пацани! Сьогодні такий спонтанний відос, як ви побачили в минулому відео, що ми зустріли нового, так сказати, мотобрата, який їздить на kovi триста два Т. Хто не знає, що це за мотоцикл, це копія ка те ема. І не тільки зовнішнім виглядом, а ще й китайці скопіювали нарешті мотор ка те ема. І потужність там п'ятдесят шість кінських сил, це щось, ну, приблизно до оригіналу. І дуже цікаво було, що це за такий мотик, і мені запропонували проїхатись. І я на ньому проїхався. І хочу сказати, що я навіть не розгазовував його до кінця, і він жесть як валив, це ви побачите зараз у відео. Коротше, мотик лютий, тому погнали дивитись відео. Це, до речі, не він, це Кові Light триста, який зараз в мене на ремонті. Е, да, в інстаграмі показую, там які мотики ремонтую, е, що там буває, тому ось посилання на інстаграм тут можете побачити, також є в описі. Тому заходіть в інсту і дивіться, що не так з цими лайтухами, бо це вже друга лайтуха в мене на ремонті. Ну, я вам бажаю приємного перегляду. Виїхали нарешті катнутись. Я знімаю. Диві-, дивіться, що, що знайшли. Та ти що?
Бля, у нього забитий цей.
Що що?
Попробуй кажу. На горку.
Я?
Ну.
А, типа на твоєму, на твоєму мотику?
Маєш бажання? Ну.
Кові триста Pro двохтактний, це копія, мотор копія ка те ем. п'ятдесят шість кі-, кінських сил всього лиш. Зараз так вперше втикаю, з газу перекидаю з сальтушкою. Кажуть, зразу на цю горку їхати, але я... Страшно. Так, а що тут?
Да, нейтралкою там трошки треба побавити.
А що тут передачі не показує? Не показує.
Тест є, а не показує.
Тут щеплення гідравлічне, воно настільки, настільки м'ягеньке.
Бля, ну дай попробую. Бля, пиздец, Димон, у мене зовсім, у мене тупо дубове.
Бля. Ні, в те-, в тебе, до речі, серед нас на лайтусі саме м'якше щеплення.
Чуть далі відсунув. В мене м'якше ще, да?
Да.
Чуть-чуть, а ручки ти не відсуваєш, бо якось так замало йде, типу, правда?
А ще в нього, походу, кнопка пуску догори.
Да, да, догори ногами, ну пішла.
Догори ногами.
Да, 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 по-інакше.
Бач? А я по привичці сюди нажимаю, і чого не заводиться.
Такого трошки добавити, щоб трошки.
Холосто, да. Ой, бля. Але він тулить. Бля, якось. Він прям, бля. <laughs> Я фіг пойми, на якій висоті, на такій пулі. Головне не злетіти, блін. Ой, бля. Та ну, дуже схожа історія, ну, в багатьох двохтактниках так. Особливо в красачах, що, знаєте, він на верхах розкривається і стріляє. Тут щось таке, тут немає якихось супернизів. Бля, він працює як красач, а не як ендурік. Я не знаю, як на КТМах. Низів, ну, нема. Він вистрілює вже потім. Бляха. Оце для новачків дуже тема страшна. Якщо чесно. Я сам його трошки боюсь. Я його до кінця ще не розгазував. А запах класний. Це ж для ендуро мотор розроблявся. Я думав, тут низа якісь будуть. Тут, тут чисто він як красач працює, на верхах вже вистрілює.
Та ти що?
Ну, типу, поняв? Він, типу, такий, ну, ніфіга йому нема, нема, потім бам! Полетів, <laughs> типа. І плюс в нього моща є, і резина тут зацеписта, типа. Ти якщо переборщиш, все, мотик з-під тебе <laughs> улетить.
Я фігею, блін.
Блін, я думав, тут низів якось буде. Я чесно не знаю, як в КТМах, бо я не їздив ж на трьохсотці КТМі. Пєць, ладно.
Щось не дарма.
Підвіска, до речі, навіть на мою вагу, типу, нормально. Ти трохи важчий від мене. А ти щось тут теж крутив, да?
Е, да, да.
Ну, типу, накрутив непогано, типу. А як воно було з заводу, типу, підвіска прям дубова? Чи не було такого?
Ні, ні, не було дубово, да.
Ні? І масло поміняв.
А?
І масло поміняв.
Ну, масло, та, і в моторі, і в вілки, все таке. Антифриз поміняв.
<laughs> Бля, капець.
Let's go, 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 все, возврату нема, точка.
Та ні, я не про то, я про те, що мотик дурний.
Ні, ну блін, якщо я отак їду, зараз як на чотирьохтактнику підгазовую, там туди-сюди. Типа, по суті, по суті, тут не прям в кінці він розкривається як красач. Типа трошки раніше все-таки, да? Бо я от їду, я зараз різниці не чую. Типа, що я сильніше газую, ніж на чотирьохтактнику. Типа, отак. Ой, бля. А, як він, як ну він моща чується, як він пригає. Ну от, короче, все-таки не так аж сильно, як красач, да? Трохи раніше він починає тягнути. Трохи раніше. Бля! <laughs> Бля, класно. Страшно розбитись. Ладно, їдемо до них наверх. А, цікавий дуже апаратик, блін. Е, добре, я що роблю? Заїжджаю до пацанів вперше на цьому мотику і на саму велику горку. Ну йому це легко буде. Мені головне не перегазувати і не вилетіти кудись в космос. Та ну нахер.
Блядь, ну дай.
Він навіть...
Ще ти не да?
Та я би тут на другий десь туди улетів, походу. Я тут до...
Ти на перший вискочив?
А?
Ні, на другий,
Ти на перший вискочив?
Ні, це друга.
але він, бач, газу не давав навіть.
Я два рази, я два рази газ скидував, бо я йому даю, я його не до кінця розгазовував.
Я бачу.
Бо я йому даю газу, а він навіть на горці, типу, знаєш, ніби зараз на задньому поїду. Масті капець. Типа тут цей момент трохи зміщений все-таки, ніж в красачі. В красачі прям далі він починає їхати, там прям в кінці реально пуляти. Тут цей діапазон трохи ближче до початку. Типа, в принципі, кажу, від чотирьохтактного я типа не зовсім відчув різницю, що його треба більше розгазовувати. Прикольно. То що це є трохи якийсь тупняк, коли даєш йому трохи, він може притухнути.
То ковівська тема. <laughs> Тема в кові.
<laughs> О, нейтралку зловив.
Хочу тут вилетіти так легенько. Розкрутити трохи першу. Бля, ну вона походу довга. Я не знаю, тут п'ятиступка чи шести. Вроді шести. Ой, бля! Довга перша передача, прямо це круто. <laughs> Він улітає на тій першій передачі, він не тормозить двигуном. Ти скидаєш газ, а він далі летить. А ну дамо газу на двохтактнику звук оцей. Бля! Ой, бля! Йо-моє! Що за апарат? Я... бля... Ой, бля! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой, бля! Чесно, е, може через те, що я трохи досвідчений, я кричу капець, може через те, що я трохи досвідчений, не знаю, типу я не відчуваю прям цієї біди, що нема тормозіння двигуном, мені тяжко, типу, бо я привик все одно, я працюю гальмами. Бля, капець, там перша передача в ньому космічна, друга ще більше. Оце п'ятдесят шість кінських сил, пацани. Опа. А ну, попригаємо на ньому. Чи ні? Але дурне, бля! Офігеть! Передачі дуже м'яко клацаються. Я перший раз, я перший раз на такому потужному, типа, мотику, ще й двохтактному. Ну, типа, капець прям. Але воно дурне, йомою. Бля, на ньому, якщо навчитись їздити людині, яка купить, він буде вилітати легенько всюди просто. Дивіться, їду на першій передачі. Давайте тут.
Пацани, він тут на першій передачі летить, як інші мотики на другій, типу, капець! Офігеть! Я в шоці. Цікаво, скільки оці копії КТМовських двигунів іменно е, зможуть проїздити без поломок. Та ти йо-моє! Друга передача, якщо що. Йо! Це, пацани, все друга передача. Далі просто не переключаюсь. Я боком їду. Мені просто... О, привіт! Бля. Що за...
Ти зараз на свій сядеш, скажеш, блін, все, ну нафіг той рот.
Бля, натурі. <laughs> Блін. Капець. Короче, апаратик дурний, він реально валить. Ти тут на першій передачі просто будеш сюди заїжджати. Тут перша передача, як на деяких мочках, друга. Все, я, я зламав мотик, він задимівся. <laughs> Короче, ребе, коштує скільки? чотири? чотири шістсот?
чотири і сім.
А?
чотири і сім.
чотири тисячі сімсот доларів коштує такий апаратик. Така копія ка те ема. Ну, ка те ем коштує два рази дорожче, навіть трохи більше. Бомбо, реально. І тут, до речі, запчасті від ка те ема підходять, наскільки я знаю. Бля, дурний. Коротше, класний. Вітаю з покупкою. <laughs> А вам дякую, що дивились, ставте лайки, пишіть, як вам такий апаратик, і підписуйтесь. Все, такий апаратик буде, певно, з нами кататись, якщо буде акуратно їздити. <laughs>
Їхали, будеш пробувати зараз свою першу гонку.
Ну він туди легенько вилітає, він на першій, я її до кінця не розгазовую, він вже в польот іде, типу.
Ну що, то він летить як. Ти, то ти на перший їхав?
Да, я її не до кінця розкрутив навіть.
А ну на другий.
На, перша передача мене.
Друга, друга.
Я.
Вау, красава.
Як він диви, то піздець, просто.
Він просто розриває.
Що, пацики, сів я на ротора після трьохсотки двохтактної. Даю газу. Та чуєте, ротор трьохсотка від трьохсотки двохтактної недалеко втік. Ладно, я жартую. Ну що, як тобі двохтактний ковік, копія ка те ема? Е, я, ну, я реально був в шоці, це мотик, якого я боюсь, е, трошечки навіть. І в мене яка думка появилась? Типу, ну, це мотик, який мені приблизно надо, типу, ну, по потужності, щоб, щоб, він, щоб я якось розвивався, да, типу, щоб я його навіть трохи боявся. Але самі <laughs> розумієте, бляха, пацани, коштує, ну, це китайський мотоцикл чотири сімсот, він, якщо я не помиляюсь. Да, це не ка те ем, але все одно дорого, йо-моє, і хаває він щось, походу, біля п'ятнадцяти, якщо не більше літрів, ще й масло заливай, ще й поршень міняй часто, ну, типу, як часто, в певний термін, типу, бо там це розхідник. Коротше, історія не з дешевих, але мотик реально, блін, дурний. Якщо хочете більш детальний огляд, щоб я вже більше якось на ньому, може, навалив, щось розказав з нього, то пишіть про це в коментарях. А я вам дуже вдячний, що подивилися це відео, і побачимось вже в наступних відео. Бувайте!